З самого початку 2024 року я почала возити сміття на переробку. Я позбулась від зайвого пластику та скла і поступово переходжу на екопродукцію. І нещодавно я дізналась про існування вощанок для їжі. Це екологічна альтернатива харчовій плівці або фользі, але вощена обгортка є багаторазовою і при правильному використанні прослужить вам рік. Кожна вощанка виготовлена із 100% бавовни, натурального бджолиного воску, соснової смоли і олії жожоба. Бренд «Бджілка Лоя» мріє жити в чистій Україні, і саме тому при кожному замовленні ви можете отримати в подарунок вощену обгортку розміром 20 на 20 см, вказавши промокод LOYA2906. Всі деталі будуть в описі під цим відео, а на сторінці Бджілки Лої ви зможете побачити всю необхідну інформацію про вощанки і відеоінструкцію по використанню, що є дуже зручним, правда? Тому приєднуйтесь до екологічного ком'юніті, це так важливо для нашої планети.